27 листопада Кам'янець-Подільська громада знову прощалась із загиблим на війні захисником. Додому у домовині повернувся Віктор Мак. Герою було лише 26. У мирному житті встиг здобути вищу освіту в університеті імені Івана Огієнка, де навчався на факультеті фізвиховання. Любив пізнавати нове, був допитливим і наполегливим, мріяв про мир і будував плани на майбутнє.
Познайомилися ми з Віталіком в 6 років, в першому класі. З того часу дружили, 20 років дружби. Ну, я скажу відверто, це найдобріша людина, яку я знав. Це людина, яка допомагала в будь-якій ситуації. Ніколи, ну, в будь-якій ситуації, що ти не просиш, він завжди поруч. І ми так, я не знаю, дружили. В 11 років, майже день в день ми бачились, спілкувались, знали, хто, що, як. Потім він залишився в Кам'янці навчатися, я поїхав в інше місто, але ми підтримали зв'язок. Будь-які вихідні, коли я приїжджав, чи свята, ми завжди разом. Ми так, наша компанія збиралась.
Друзі сказали, що він любив дуже вчитися, так?
Так, він вчився всьому, йому це легко давалось. Він міг сісти, і причому це були різні галузі. Він сідав вчити, я не знаю, будь-які курси, які йому до вподоби. Навіть коли от вже він став військовим, скажімо, він хотів вивчити то, і він вивчав, і я знаю, що про нього його побратими відкликались, що він міг освоїти будь-яке озброєння. Будь-який курс він був завжди якби першим, йому це давалось з легкістю.
Ви підтримували зв'язок, коли він уже був на війні, так?
Так, кожен день.
Про що він мріяв? Щось казав?
То, як всі ми мріяли про перемогу. Ми говорили тільки про одне, про майбутнє, що, як. Звісно, всі говорили про щось своє, скажімо, не знаю, як ми будемо будувати сім'ї, як ми будемо далі жити, відбудовувати це. Ну, про перемогу. Ми всі мріяли про перемогу і мріємо далі.
Мені запам'ятався дуже спокійною, доброю, такою дитиною, яка допомагала всім. Він і зараз став допомогти всім. Ніколи не було ні одної конфліктної ситуації. Він настільки був спокійний, все спокійно переносив. Такі батьки дбали про нього, постійно мама його водила, скільки вона за нього дбала. Дуже добра родина. І дитина така сама. Ну і бачимо, що батьки виховали Істинного захисника батьківщини. Зараз дуже важко бачити, тому що прийшли всі випускники, всі діти наші. Я кажу, не з того би приводу збиратися, вони всі є, а його немає з нами.
Все добре, світла, щира дитина була. Дуже важко казати була. Це хлопець, який завжди допомагав, завжди ділився. Дуже багато друзів. В класі вони дружили завжди між собою, підтримували один одного. Дуже шкода. Це взагалі невимовний біль. І дійсно війна забирає кращих, світлих, добрих, на жаль.
Яким він взагалі був, яким залишиться у пам'яті?
Дуже позитивним, світлим. Завжди дуже жартував.
Самою позитивною людиною. Це завжди підтримує, поможе. Всі завжди жартували, жив напроти школи, приходив після дзвоника на уроки. Казали, що Віталік, скоріше збирайся. І такий дуже добра людина.
Навіть одна усмішка підіймала всім настрій. Таким ми його запам'ятали.
У травні 2024-го Віктор отримав повістку і, не роздумуючи, став до лав Збройних сил України. Місяць військової підготовки у Польщі, потім штурмова рота, Курський напрямок. Старший солдат Віктор Мак загинув 22 листопада під час виконання бойового завдання.
Віталік був дуже хорошою людиною. Я його перший його хресний. Я його тримав до хресту, то мені саме тяжче. Він ріс нас на очах, він був дуже послушний, чемний. Що я можу сказати? Він навіть був дуже тихенький, спокійний. Ми з нього казали: Віталій, ти так як дівчинка. А на війну тільки війна почалася, і він не хотів ховатися нікуди, не виїжджати, не скриватися. Каже, що я повинен ховатися, що я повинен скриватися, хлопці йдуть, гинуть, а я що повинен скриватися і ховатися? Я теж піду. І все, і він пішов воювати. І так він бідний
Він всього півроку виходить, так він про...
не вернувся з того останнього. Так, буквально він півроку провоював. І от в нього був той останній вихід, з якого він вже не вийшов. Всі хлопці вийшли, він один загинув. Снайпер його. Ой. Коротше, забрав життя.
Чи казав він про це, якщо з ним спілкувалися, коли вже був він на війні, про що він мріяв? Як він складав плани?
У нього мрій багато було. Він мріяв мати гарну сім'ю, мріяв прийти, купити собі якесь жилье, мати окреме, сім'я, щоб була, жилье, щоб було, якусь машину собі мріяв купити. Ну, так як всі молоді хлопці. Так що тут в нього варіантів і планів дуже було багато, що він хотів. Але смерть забрала. І всі його плани пішли на нівець.
Поховали героя у Кам'янці-Подільському на міському кладовищі на меморіальній алеї слави.